Коли блакитні китиці загрожували знищити арсенал, робітники, жовто-блакитний ситець рвали на клоччя без жалю. Вітрини шкло губили на тротуари, як женшини сльози за небіжчиком. Тут з пітнілих вулиць туманила пара, напуваючи помстою голів горища. Ось гайдамака, як лютий вовк з розгону, зупинився коло старої хати, побачив дівчину, волосся шовк. Ей, дівчино, частуй чим багата. Аеропланом у повітря забурювали на захід, погрожували жовтнем, хіба не цікаво? Ну, як в бурю кохала синьока до дівчинка торговки. Коня коло повітки прив'язав, бородою очерет свів. Я, дівчину, сюди коня пригнав, коли на головах не вистачало оселедців. Дарую на хустку чоботи з першого більшовика. А за один поцілунок дівчини гарної, я знаю, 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 що ти дочка великого кошика базарного. А там, на розі допіру, знаєш? Знаєш? Як неминуча доля ця, пришив завзятого не в міру зухвалого комсомольця. Похитнулися, як тополя в бурю дівчина. Схилилася, як сноп золотий до скирти. Це ж вже рідного їй забито двічі. Вуха, очі, серце. Не вірте, не вірте, жовтими стружками листя спало з кльонів, а під очима сині смужки, що в преріях щок стьобали кльонами. Пане гайдамачі, до хати заходжайте. Солодкою вишнею всмішки зваблювали моїм персам та вустам пораду дайте. Я головам даєте, як головам даєте гострою шаблею. Гайдамака знову з коня заліз. Поволі, як хижак до дівчини підходив. А в мріях дівчини пораду вже давав. І поцілунку смак на устах відчував солодший голоду. А дівчина до хати хутко, рушницю батьківську запала, раптово пострілом важкою кулею гайдамацьку душу з тілом розлучала.
Жовтими стружками листя спадало з кльонів, а під очима сині смужки. В преріях щок стрибали кльовнами. Гайдамаку! Гайдамаку! Корчила смерця. І хіба дівчині так робити не гоже? Хіба революції не може бути в серці? Хіба в кохання жовтня бути не може?